Вітаю підписчиків, хто просто дивиться каналчик мій. Хочу показати отакий апаратик Sharp 800. Приїхав до мене, ну, частично робочий. Він то робив, але з регуляторами звуку і регуляторами, еквалайзером було плохо. <clears throat> Я його розібрав, і ось що я виявив. Бачите, який цей 800. Я ще таких не бачив, якщо чесно. Спочатку думав, що це якась поділка, Одеса Харбін, ще одна. Бачите, такі розйомчики. 800-х, у мене там був 800, один, другий, там зовсім не таке. Стабілітрон такий заколупаний. Коротше, тут трошки не куролесів не було. Тут є теж до куролесів. <clears throat> Ось бачите, транзистор 814. Тут зовсім не було ніякого транзистора. Я <clears throat> позвонив до Владимира, знайомого свого. Він ремонтує шарпи. Він мені підказав, відтоді я поставив сюди ось такий транзистор. Бо тут зовсім ніякого не було, і по схемі я не знайшов ніякого ніде. Всі різні якісь схеми, і все воно або зовсім немає нічого, не можна знайти. Коротше, <clears throat> поставив, і вроді все працює, але бачу, ще тут воно стабілітрон, це вроді би стабілітрон, чи що це таке, навіть я не знаю. Закорочене, бачите. Ось тут ломане і закручене. Ну, я теж кнопочки були порозламувані. Я їх всі восстанавливав, посклеїв, по термоусадочку посадив. Зараз все вроді би більш-менш нормально. Але мені такі роз'єми такі прикольні подобаються. <clears throat> Ось такий апаратик, буду далі ремонтувати його, дивитися, восстанавливати. А, ще було питання, теж тут нерідні стоїть якісь мене подобіє шарпи, тут щось похоже до цього. Плата теж травлена, якась зовсім не звідси. Мусив конденсатора докидати, щоб трошки повісити сам вольтаж. Ну так вроді би <clears throat> більш-менш. Буду складати, буду доколупувати. Буду далі ще бачити, що там з ним сталося далі. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба вам, до побачення.